Одна з цілей нашого марафону – протягнути інформаційний міст між містами та селищами України. І зараз ми запрошуємо в студію Ярослава Цвіркуна, Перещепинського міського голову.
Будь ласка, ми на вас чекаємо.
Раді вас вітати. Тож, розкажіть, будь ласка, як воєнний стан вплинув на розвиток вашої громади і чи е, вдалося залучити кошти за останній рік?
Доброго дня, дякую за запрошення. Хочу сказати, що дійсно зараз ми бачимо, яка складна ситуація у всій країні, скільки обстрілів і взагалі скільки руйнування. Проте, завдячуючи Богові і Збройним силам України, на території нашої громади ніяких руйнувань не було. Однак, з іншої сторони, наша громада стала таким, можливо, універсальним хабом, який прийняв на своїй території більше двох тисяч переселенців на сьогоднішній день, які зареєстровані, і точно так же став гуманітарним хабом, який допомагає їм.
Але щоб ця допомога здійснювалася, на щастя, у нас зараз з'являються нові можливості для того, щоб укладати договор, отримати допомогу з-за кордону. Чи ведеться така робота у вас з міжнародними організаціями, чи вдається співпрацювати? Якщо так, то в якому напрямку?
Так, завдяки нашому президенту, який активно працює на міжнародній арені, залучаючи наших міжнародних партнерів до допомоги Україні, і завдяки всім міністерствам, у нас у громадах на місцях є дійсно така чудова можливість співпрацювати з міжнародними донорами для того, щоб залучати додаткові інвестиції, кошти для розвитку наших територій. Взагалі у нас на території двадцять один населений пункт, це близько двадцять одна тисяча населення на сьогоднішній день. І, звичайно, бюджет невеликий і власних коштів не вистачає для того, щоб охопити таку територію, розвивати. Тому в даному випадку інвестиції для нас є колосальним, колосальною допомогою, яка допомагає нам. Тому завдяки нашим спеціалістам, які працюють в інвестиційному напрямку, ми співпрацюємо з різноманітними організаціями, такими як, наприклад, ЮЛІТ з Європою або джі ай зет, це за німецькі грантові кошти. Ми маємо можливість розвивати наші території, наші громади. Як, наприклад, в цьому році у нас активно йде розвиток в медичному напрямку, в напрямку надання адміністративних послуг та і взагалі в допомозі внутрішньо переміщеним особам.
От, власне, щодо внутрішньо переміщених осіб, скажіть, будь ласка, скільки у вас в громаді зареєстровано переселенців і скільки е, по факту проживає?
Так, на сьогоднішній день у нас зареєстровано близько дві тисячі чотириста п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. Проте, звичайно, є частина, яка виїхала за межі території громади. Хтось приїжджає, хтось від'їжджає. Проте, можна сказати, що до двох тисяч переселенців, які проживають на території нашої громади.
Чим вони займаються? Чи долучаються до городництва?
Так, завдяки одному із наших партнерів, це, наприклад, продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО, яка допомагає нам в розвитку продовольчої безпеки. Ми прийняли та затвердили на території нашої громади продовольчу програму «Сади перемоги», і завдяки цій програмі ми залучаємо додаткове насіння для висадження, для городництва. Наприклад, в минулому році ми залучили близько сорок чотири тонни насіннєвих. В цьому році теж дуже великі плани по роботі і співпраці з ними. І таким чином ми також залучаємо переселенців до того, щоб вони самі забезпечували себе продовольством, не тільки чекали якоїсь допомоги від міжнародних організацій у вигляді фінансової допомоги або у вигляді харчів, але й самі вирощували для себе насіннєві і готувалися, наприклад, до зими. В минулому році вони дуже гарно попрацювали. І, крім того, ми їх працевлаштовуємо, долучаємо до якихось робіт. У нас є чудові приклади, коли серед них із Харківщини до нас приїхав і тренер по боксу з ДЮСШ, який на сьогоднішній день активно розвиває спорт в нашій громаді. У нас є підприємці, які відкривають і магазини, і піцерії, і активно долучилися до життєдіяльності нашої громади.
І певно, що це якимось чином впливає і на інвестування в громаду.
Так, чесно кажучи, у нас таке правило, що для нас переселенці не тільки, скажімо, люди, які постійно повинні від нас щось очікувати і тільки брати від нас якусь допомогу. Для нас вони повинні бути ще як, скажімо, інвестиційний ресурс, тому що інвестиційний ресурс, перш за все, найцінніший – це люди. І за час воєнного стану, якщо у розмірі до кількості населення нашого, більше десяти відсотків від наших мешканців – це внутрішньо переміщені особи. І таким чином вони являються для нас додатковим інструментом залучення коштів. І якщо візьмемо, наприклад, дітлахів, ті близько п'ятдесят дітей, які поступили на навчання саме до наших навчальних закладів, вони допомогли таким чином в громаду нам залучити більше мільйона гривень у вигляді освітянської субвенції. Це також допомога. Завдяки нашим внутрішньо переміщеним особам у нас також була можливість залучити додаткові інвестиції від програми «ЮЛІТ», від міжнародних різноманітних організацій, від благодійних фондів. Ми купуємо техніку, ми купуємо обладнання для центру надання адміністративних послуг, відкрили коворкінг-центр, де працюють психологи, де проводяться різноманітні курси, наприклад, безкоштовне навчання англійської мови для внутрішньо переміщених осіб і для наших мешканців. Це все вдається завдяки також участі внутрішньо переміщених осіб.
І поділіться, будь ласка, які плани на цей рік, які проекти реалізовуєте і в яких берете участь?
Перш за все, ми активно долучилися до розвитку продовольчої безпеки. Якщо, наприклад, в минулому році, як я сказав, сорок чотири тонни тільки картоплі до нас було завезено, то в цьому році в чотири рази ми збільшили об'єм. Найближчим часом, це буквально на наступному тижні, до нас в громаду завезуть від продовольчої та сільськогосподарської організації ООН уже сто шістдесят тонн насіння. Наші мешканці дуже задоволені, тому що більше трьох тисяч сімей отримують таку допомогу. І будемо вирощувати і насіння борщового набору для того, щоб наші мешканці були самозабезпечені. І з іншої сторони розвиваємо активно напрямок адміністративних послуг і медицину. В цьому році, наприклад, за грантові кошти у нас на території нашої громади будується модульна лікарня, яка буде оснащена сучасним медичним обладнанням. І також одним із плюсів у розвитку цього напрямку є також внутрішньо переміщені особи.
Дуже дякуємо вам. З вашою допомогою зробили ми таку віртуальну подорож до Перещепина. Перещепинський міський голова був у нас в студії, Ярослав Цвіркун. Будемо прощатися, рухати.